Как бы я все понимаю, да, то, что у нас в республике такие трудности, но хотя бы в день воды сделайте, пожалуйста, хороший напор, чтобы можно было, да, там, запас какой-то набрать, там, искупаться нормально, потому что колонка просто не срабатывает от такого напора воды.
дві тисячі дванадцятий рік, Донецьк. Е, Відкрита велика Донбас-арена крута. Е, Виступають на цій Донбас-арені Ріхана, Бейонсі. Е, Команда «Шахтар», мабуть, найвисокооплачуваніша не тільки в Україні, а й у Європі. Е, Дуже великі зарплати у них були. В регіоні працюють багато підприємств, багато є робочих місць. Е, Сам Донецьк розвивається та рухається вперед. М, І дві тисячі двадцять п'ятий рік. Люди радіють тому, що їм завезли воду. Катастрофа з водою настільки велика, що м, нема не тільки питної, а з крану не тече, е, і технічна вода. Для того, щоб сходити в туалет, їм приходиться пристеляти кульочки, потім ті кульочки викидати в сміття. Ну, не всі навіть у сміття викидують, е, як ми, ви бачите на цій фотографії. Дехто просто це робить з вікна.